Забороняється встановлювати будь-які інші вимоги щодо форми та змісту паперового рапорту, не передбачені цим порядком, у тому числі стосовно подання рапортів з окремих питань виключно написання власноруч або друкованим засобом. Тобто тепер командир вас не має права вимагати. Ви як хочете, так і подаєте рапорт. Або друковано, або від руки. Недотримання вимог щодо розміру полів, відступів, шрифтів, кольору чорнила та друку, розміру та якості паперу тощо, які не передбачені цим порядком. Тобто, яким бажаєте кольоровою ручкою, так і пишете. Можете навіть не дотримуватися передбачених вимог щодо складення процесуальних документів. Ну, як, наприклад, ви їх не знаєте, там, або не діловод, або не адвокат. Тобто, наявність граматичних, синтаксичних та інших помилок, які не впливають на суть рапорта. Це також є заборона вимагати вас писати без помилок. Вимагати від військовослужбовців попереднього